Студія Rebel Wolves, заснована ветеранами C D Projekt Red, вперше показала великий геймплей The Blood of Dawnwalker, амбітної екшен R P G з відкритим світом, яка вийде у дві тисячі двадцять шостому році на Xbox Series X та S, PlayStation п'ять та П К. У відео демонструється двадцять хвилин ігрового процесу з ранньої пре-бета-версії, записаної на П К. Ключові деталі про гру та геймплей. Головний герой Коен – напіввампір, і його природа безпосередньо впливає на ігрові механіки. Вдень його здоров'я не відновлюється, а застосування магії коштує очки Х П. Щоб вижити вдень, потрібно їсти, вночі пити кров. Важливо, кого саме ви обираєте як жертву, вбивство ключових N P C може мати серйозні наслідки. Місії включають дослідження, саботаж та бої. У продемонстрованому квесті Коен прибуває у величезне місто, де намагається знайти древню зброю у стінах собору. Світ наповнений секретами, руїни, які можна досліджувати, шпигунство, диверсії проти вампірських лордів і багато живих подій у світі. Світ The Blood of Dawnwalker живе за власними правилами. N P C мають унікальні розпорядки дня. Якщо стежити за ними, можна побачити цікаві сценки та знайти додаткові сюжетні гачки. Ігровий час обмежений тридцятьма днями та ночами. Всі події відбуватимуться у цьому циклі, і рішення гравця прямо впливають на світ та фінал гри. Розробники підкреслюють, гра підлаштовується під стиль гравця. Ви самі вирішуєте, ким буде ваш герой – мисливцем, захисником чи безжальним монстром. Реліз гри очікується у дві тисячі двадцять шостому році, але вже зараз The Blood of Dawnwalker виглядає як один із найамбітніших не Witcher R P G проєктів на горизонті. Якщо цікавишся темним фентезі з моральними виборами та системою R P G, це той реліз, за яким варто стежити.